П'ять хвилин для розслаблення спини і включення її м'язів. Мене звати Катя Сергієвська, я фітнес-тренер та власниця студії «Тут Фітнес». Я тренер з десятирічним досвідом роботи, тому зможу допомогти тобі в питаннях постави і позбутись болю в спині. Ставай в чотирьохкутник, долоні розташовуй під ліктями, лікті під плечами і коліна під тазостегновими суглобами. Зараз ми попрацюємо трішки з нашим хребтом. Наші сідальні бугри і куприк направляємо з видихом, підкручуємо на себе в сторону спини і направляємо назад. Вдих, опускаємось, трішки прогинаємось. Видих, можеш візуалізувати, як сідальні бугри направляються до п'яточок, це ось ці попні кісточки. І зі вдохом, навпаки, пупком дотягуйся до килима. Видих на себе і вдих. Ми трішки пропрацюємо, покращимо мобільність спини, а потім укріплимо декількома вправами. Видих ще один раз і вдих лише поперек. Тепер розслабляємо нашу спину, витягуємось пупком до підлоги, маківкою наверх, виштовхуємось руками. І видих, починаємо повністю округлятись, дотягуватись грудною кліткою в стелю, погляд можна направити на коліна. Вдих, витягуємось і видих. Вдих, видих. Два рази вдих, видих. Ще один раз вдих і видих. Чудово. Розташуй спину в нейтральне положення, так, щоб без прогинів і без округлень, щоб була одна лінія від крижової кістки через всю спину, шию і маківку. Руку праву піднімаємо паралельно підлозі і витягуємося в сторону лівої руки, при цьому трішки розтягуючи наш бочок. Вдих, повертаємось. Видих і вдих, повертаємось. Шість разів до себе. П'ять разів до себе. Чотири. Три рази. І два. І один раз. Видих, вдих і зміна. Вісім. Повернулись. Сім. Вдих, повернулись. Шість. З однієї сторони ви трішки розтягуєте міжреберний простір, бокові м'язи пресу, спинку включаємо в роботу, з іншої сторони, навпаки, трохи скорочується.
Видих, вдих. Два рази видих, потягнулись, вдих, і один раз видих, потягуємось, і вдих, повертаємо. Піднімаємось на гомілки, залишаємо підкручений з видихом таз на себе, пупок тягнемо аж до хребта. І не згинаємо стопи, залишаємо їх повністю розігнутими паралельно одна одній. Руки тримаємо перед собою. Ми сідничкою однією частинкою дотягуємось до п'яточки зі вдохом. Тепер з видихом починаємо округлятись наверх. І міняємо сторону, вдих на іншу. І видих, округлення. Ще чотири. Видих. Прям наче сідаємо на одну п'яточку двома сідничками, двома полупопіями. І потім піднімаємось з округленням, починаючи від куприка. Поперек. Починаємо округляти грудопоперековий відділ, грудний відділ, шия і наверх до вертикального положення. Вдих, округлення поступово, вниз, вдих, видих ще по одному. Молодці. Вдих, дотягування, видих і вдих, дотягування, видих, округлення. Тепер два сідальних бугра направляємо в сторону двох п'яток і починаємо візуалізувати, як сідальні бугри з'єднуються до куприка. З видихом округляємось, поперек, грудопоперековий, грудний відділ шини. Видих наверх. Знову потягнулись прямою спиною, руки у вас для балансу перед собою. І видих, починаєте округлятись. Ми задіюємо також м'язи сідничок трішки. Видих, витягнення м'язів вздовж хребта. Два рази вдих назад, потягуємось. Плюс покращуємо мобільність. І один раз вдих, видих, округляємось. Молодці, сідайте на гомілки. Витягуємо руки наверх, потягуємось зі вдохом плечами до вух і опускаємось вниз. Наверх, це зовсім невеличкий рух. Уявіть, що ви притиснуті до стіни або лежите на килимі. Так, до речі, можна також спробувати. Ви підтягуєте плечі максимально близько, високо до стелі, а з видихом навпаки плечі опускаєте, відповідно і лопатки рухаються також вниз. Вісім, і сім, і шість, і п'ять, вниз, чотири, і три рази, два, Один. І разом з руками. Вісім. З'єднуємо лопатки позаду. І вдих, витягуємось. Сім. Лікті дотягуємо аж за спину. Вдих. Шість. Стараємось ось тут на опусканні не відкривати грудну клітку, ребра передні не тримати е, розкритими, а навпаки ми закриваємо, іначе заправляємо це в лосінки. Штани. Потягуємось. Вниз, лопатки зводимо. Ще п'ять. І чотири. Вдих. Три рази. Вдих. Два рази. Вдих. І один раз. Вдих. Потягнулись. Руки з'єднали. Витяглись маківкою наверх. Вдих, розслабились і обійняли себе. Навіть п'ять хвилин для твого тіла протягом дня допоможуть позбутись болю і зажимів в спині.